Вже запустила, як добре, що все готово. Приїхав, а тебе вже все чекає. Раз, два, три. Ви мене чуєте? Пишіть в коментарі, чи ви мене чуєте. А, холодно так якось. Вчора було взагалі спека, а сьогодні шість градусів. У нас сорок хвилин на те, щоб зараз швиденько зняти відео. І через сорок хвилин у мене аукціон буде. Знімаємо сьогодні Кодіака в спортлайні. У мене там стоїть Суперб. Кодіак якраз зверху. Це таке рідко трапляється гольф. Це ж його завтра мають забрати. Вони малися сьогодні, але трохи у них плани змінились. Завтра вранці реєструємо, замитнюємо. І автомобіль покидає мене. І тепер знову хотів сказати наш Суперб, тепер вже наш Кодіак. Кодіак в мега крутому кольорі, в тому кольорі, за яким просто всі шаленіють, всі ганяються зараз. В спортлайні. Але це все ви зараз побачите в нормальному світлі. Kodiaq Sportline, колір Steel Grey. Автомобіль безаварійний, автомобіль в дуже хорошому технічному та косметичному стані. І автомобіль у нас має сімдесят три тисячі сто кілометрів. Кінця дев'ятнадцятого року і має три ключики. Як ви бачите, я думаю, що зараз камера передасть саме з цього кута. Він ще має підігрів лобового скла. ел і ді, світло адаптивне і таке інше. Розповім спочатку, як ми його придбали. Трошки логіку певну замовника передам. Тому що зараз багато хейту понаписується, що авто дороге, авто можна в Україні придбати і таке інше. Друзі, коли замовник приходить до мене, він приходить вже промоніторивши ринок, складеною картиною того, що він хоче і скільки він готовий за це заплатити. Це авто замовнику в Україні повністю з усіма витратами обійдеться десь близько тридцяти семи тисяч п'ятисот євро. З доставкою, з брокерськими послугами, з моїми послугами, з купівлею через нашу компанію і таке інше. І також в ці кошти, що немало важливо, потрібно розуміти, входить сертифікація, тому що багато автівок пригнаних в Україну, вони продаються без сертифіката. В ці кошти враховано пенсійний фонд, а ті автомобілі, що в Україні продаються, ви ще потім пенсійний фонд маєте заплатити. Тут в нас комплектація далеко незвичайна. Звісно, меж немає для того, щоб просто круту комплектацію зробити, але замовник Вирішив для себе знайти баланс між комплектацією і пробігом та станом автомобіля. Він хотів невеликий пробіг і максимум ці кошти також по комплектації взяти. І відповідно він це отримав. Наприклад, можна було придбати авто таке саме, лише з цифровою приладовою панеллю та, наприклад, музикою Кантон. Але це авто в цей бюджет вже мало пробіг сто двадцять плюс і вверх. І відповідно замовник вирішив придбати саме таку комплектацію, яка його влаштовує по максимуму і з мінімальним пробігом. Що саме ми придбали? Ви могли вже бачити Sportline, крутий колір. Якщо авто має цей колір, вже вартість його вища на ринку. Тому що ви маєте розуміти, що дилер закуповує цей автомобіль вже з вищою вартістю. Відповідно, він його з вищою вартістю буде продавати. Колір. Комплектація Sportline. Тут в нас карбон присутній, тут в нас карбон присутній, тут в нас карбон присутній. Ну, а також мега круті сидіння від Sportline. Чорна стеля також важлива була замовнику. От він хотів саме Sportline отримати, він хотів саме цей колір. Якщо ти береш інший колір, якщо ти береш стайл комплектацію, наприклад, не Sportline, в неї, в нього вже буде біла стеля, вже вартість автомобіля буде відповідно також трохи іншою. За кожне екстра, що ти маєш в автомобілі, ти маєш платити, і це логічно. І це все пояснює саме вартість цього автомобіля. Авто в нас після першого власника, авто в нас безаварійне. Як ви почули, кінець дев'ятнадцятого року, сімдесят три тисячі. Двохлітровий турбодизельний двигун, сто п'ятдесят кінських сил. І в нас монопривід, це також було певною мірою важливо для замовника. У нього немає потреби в повному приводі, і тим самим він просто в майбутньому, в подальшому при експлуатації цього автомобіля якийсь мінімум літр, а то й навіть півтора літра пального на кожні сто кілометрів буде економити. Автоматичну коробку передач ви могли бачити, спортивне мультикермо також, само собою. В нього є адаптивний круїз-контроль, в нього є асистент утримування смуги руху, розпізнавання дорожніх знаків, асистент екстреного гальмування, асистент зміни смуги руху, контролю сліпих зон, асистент випарковування, камера заднього огляду і парктроніки. Передні, задні, що є логічно. Амбієнте підсвітка і підігрів задніх сидінь, що є також доволі рідкою опцією.
рідко вона зустрічається. Електронні стоянкові гальма по стандарту, автохолд по стандарту, є в нього е, кнопочка вибору режимів руху. Тут немає Д Ц Ц підвіски, але все рівно вона певною мірою трохи змінює налаштування коробки та е, двигуна, тобто його реакцію на педаль акселератора. І це авто, до речі, замовник знайшов особисто на сайті mobile крапка de. Знайшов він також там ще кілька варіантів, але зупинився він саме на цьому. В той час, коли він саме підшуковував автомобілі і обдумував е, взагалі купівлю автомобіля, він паркував собі такі автівки саме з таким кольором і саме в Спортлайні. Він надсилав мені їх, ці автівки, поки ми там про щось з ним розмовляли, ці автомобілі просто уходили ось так. Пум, один за одним. От, от відразу вони просто улітали. Так що я вам кажу, що якщо ви хочете саме такий колір придбати, потрібно бути готовим заплатити відразу трохи більше, і потрібно бути готовим до того, що час на обдумування та прийняття рішення у вас має бути швидшим, аніж на всі інші автомобілі, тому що колір хочуть мати всі. Що в нас ще є? Особливо нічого немає, окрім мега крутого стану. Я не знаю, як його експлуатували, але у нього один другий якийсь сколик і все на цьому. Інспекція в нас відносно недавно була зроблена. Історія автомобіля в нас також чиста. Ну, сімдесят три тисячі кілометрів. Хоча я вам скажу чесно, що малий пробіг — це не є відразу гарантією хорошого автомобіля, тому що в мене було дуже багато автівок на оглядах пробігами п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч, до сотні, навіть сорок чотири тисячі я один автомобіль оглядав. Йому було п'ять років, здається, і це авто просто було до чого зашурхане, зачовгане. Історія в нього також була чиста, пробіг в нього був оригінальний, але авто було міського користування і всередині воно просто було знищене. І автомобілі саме не купувались через це, що в них косметика всередині була зовсім, зовсім ніяка. До мене пишуть постійно. Друзі, попрошу вас мати розуміння. І якщо ви певний час не отримуєте від мене відповідь, це нормально. Зачекайте трохи, і ви її отримаєте. В разі чого, якщо ви не отримали там відповідь протягом одного дня, нагадайте на наступний. Друзі, по-перше, розуміння, по-друге, також розуміння.
До всього і до всіх трохи толерантності більше, тому що я вже навіть, я вже просто уявляю, як там розумники почнуть писати мені в коментарях, що за вартість цього автомобіля можна взяти двадцять п'ять ланосів. Та, друзі, за вартість цього автомобіля можна взяти і квартиру, і ще й машину якусь. Але е, це будуть писати ті, у кого немає квартири і, і у кого немає машини, швидше за все. Місяць тому назад е, я знімав тут, як він зветься, Шаран. Шаран двадцять сім тисяч євро бруто, він тут обійшовся е, замовнику, його ринкова вартість е, від двадцяти семи, я б сказав би, і до тридцяти, тридцяти одної, навіть і вище. І мені пишуть, що якщо сильно постаратися, можна шарана такого знайти за сімнадцять. Можна знайти, але це буде просто шаран. Це не буде такий рік, це не буде такий пробіг, це не буде така комплектація, це не буде такий стан. Тому що такий пробіг, комплектація, рік, стан, він коштує таку вартість. Є ринкова вартість. Писав хтось, я придбав собі якогось Турана, чи я їздив якогось Турана обирати. дванадцять тисяч євро я подивився одного Турана і іншого подивився вісім тисяч євро, і він був нічим не гірший. Ну так, це може бути, але, але якщо для вас не, не грає ролі пробіг, якщо для вас не грає ролі рік автомобіля, для вас грає роль просто модель. Звісно, Звісно, ви можете знайти автомобіля дешевшого, і він буде, типу, не в гіршому стані. Але це буде інше авто. Це буде абсолютно інше авто. Пишіть, до речі, в коментарях, що б ви купили все рівно за ці гроші. От кожен раз ти відкриваєш для себе в цих коментарях щось нове, нове і нове. Друзі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному відео. Встигли ми?